Вітаю! І сьогодні шістнадцяте лютого хочу продовжити свої посіви такої квітки ще багаторічної, як Вероніка колосовидна. Я вже її посіяла на, з стратифікацією, але дівчата писали, що вона гарно сходить без стратифікації. Хочу спробувати. Тому е, спробую і так, бо мене не влаштовує кількість, яка проросла насіння. Тому будемо пробувати. Вероніка колосовидна багаторічна. Це трав'яниста рослина, що утворює щільні кущі з густо облиственими пагонами висотою до шістдесяти сантиметрів. Листя вузькі, квіти світло-сині, в густих гроновидних суцвіттях. Цвіте з середини червня дуже рясно і тривало. Невибаглива, добре росте на будь-якому пухкому садовому ґрунті, вологолюбна, а, але посухостійка, зимостійка без укриття. <laughs> Дуже цікаво, вологолюбна, але посухостійка. Ну, витривала, значить. Любить сонячні місця, легко пере... вирощується з насіння, сіянці потребують регулярного поливу, підкормки та пікіровки в фазі двох-трьох справжніх листків. Зацвітає на перший і другий рік, гарно виглядає в одиночних посадках. Тому буду сіяти в касету і буду старатися посіяти, як сказати, по декілька насінин, щоб просто потім, як сказати, перевалити, не пікірувати. Я це не люблю. Насіння дуже мілкопильне, тому буду старатися ось таке насіннячко, буду старатися потрошечки. Ось, буквально так в серединку по... Ну, не знаю, скільки там в мене вже буде виходити. Грунт пухкий обов'язково, ну це всі знають для посіву. Ну, все. Ну, вже як буде. Тепер обов'язково треба збризнути гарно. Далі я всі касетки збризну і вкрию склом. І поставлю в тепле, світле місце. Обов'язково мілкопильне насіння пророщується тільки на світлі.